Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо копати озимий часник, і в цьому відео я хочу показати, які основні ознаки вказують на те, що вже час прийшов збирати врожай часнику. І також разом подивимось, який врожай ми виростили на ваших очах. Ось так станом на 11 липня виглядає наш озимий часник. Він вже пожовтів. Зазвичай ми так і викопуємо озимий часник приблизно після 10 липня. Але тут багато чого залежить від того, який сорт ви вирощуєте, в яких умовах ви його вирощували, яка погода була при вирощуванні. Якщо він ще зелений у вас, то, звісно, копати рано. Основна ознака така, яка вказує, що потрібно вже придивлятися, чи не прийшов час копати, це пожовтіння листя не менш ніж на 2 третини. Тому що коли лист жовтіє на 2 третини, а третина ще приблизно залишається зеленою на рослині, то це вже зрозуміло, що ніякі процеси по збільшенню цибулинки підземної не відбуваються. Що я хочу сказати, ось дивлячись зараз на ці рослини. По-перше, друзі, він у нас захворів іржою часнику. Я знімав відео, ми проводили обробку, і це вплинуло на те, що ми трішки по врожаю зараз не доберемо, тому що грибкове захворювання, воно призводить до порушення розвитку листостеблового апарату і порушується фотосинтетична діяльність в листях. Відповідно, зменшується сама по собі цибулинка. Це я так для довідки кажу, хто не бачив, можливо, він у нас хворів. Хоча іржа часнику сама по собі не впливає не псує цибулинку підземну. Ось це треба розуміти. Вона впливає тільки на листостебловий апарат. По стеблу воно значною мірою стало тончішим, ніж було, коли рослинки були зеленими. Ось такі товсті були стебла. Звісно, вони зараз підсохли, і сосуди, по яких ходили і вода, і поживні речовини, вони вже не діють, немає сенсу тримати часник в землі. Якщо ми викопаємо врожай озимого часнику занадто рано, коли ще листя зелені, ще відбуваються процеси, трішки почали, наприклад, жовтіти кінчики листів, і ми не витримали, викопали зарано, можемо недоотримати у врожаї на 10-15%. Але і перетримувати озимий часник довго в землі – це погано. Чому? Якщо цибулинка розсипеться на окремі зубки в ґрунті, такі розсипані зубки, вони погано будуть зберігатися в зимовий час. Дехто залишає ще повітряні цибулинки, тобто насіння. Ось бачите, це також одна із ознак розпрямлення стрілок.
І ще можна дочекатися було б, щоб луснула ось ця оболонка ось цього суцвіття. Друзі, для викопування краще не тягнути, тому що цибулинка часнику розташовується доволі глибоко, а використовувати краще лопату для того, щоб підкопувати і потім вже обережно виймати саму цибулину із землі. Ось як вона виглядає станом на зараз. Ми зараз оберемо, зважимо. Я приготував ваги такі невеликі. Давайте ще покопаємо, щоб було більш так зрозуміло, що ж ми виростили. Ну, що хочу сказати. Це, до речі, часник Любаша. Він у нас вже в якості посадкового матеріалу не перший рік, тому, можливо, відбуваються деякі процеси переродження. Треба змінювати посадковий матеріал через кілька років, щоб занадто довго, щоб його не вирощувати на одному місці. Ось в цілому ось такі у нас виросли цибулинки часнику. Ось такий врожай ми накопали на 2 квадратних метрах. Що хочу сказати. В цілому результат непоганий, хоча бували роки, коли врожай був набагато більшим. Сказується, що такий рік був непростий, і погода, і дощі, і перероджується вже посадковий матеріал, будемо шукати, замінювати його будемо на наступний рік. І захворіли рослини іржою, а це вивело зарано листя з роботи, і цибулинка не збільшилась, як вона могла ще збільшитися. Ну, в цілому, друзі, ось так. Давайте зважимо для цікавості. Це сорт Любаша. По опису у сорта Любаша вага головки в середньому 120-140 грамів. Зараз ми з вами і подивимось. Звісно, це ще цибулинки не підсушені. Коли підсохнуть, вони ще трішки втратять у вазі. Але для цікавості, для орієнтиру можемо зараз з вами разом і побачити. Це найбільша головка 147 грамів.
І давайте ще маленько тоді вже, щоб для справедливості. Їх небагато таких, але ж вони є, тому треба їх також показувати. 60 майже грамів. Ось такий розбіг. Це відбулося із-за, можливо, того, що посадковий матеріал відрізнявся, можливо, десь не допалили ось цю цибулинку, можливо, запізно видалили з цієї цибулинки стрілку з суцвіттям. Викопаний врожай часнику ми зазвичай розміщуємо в теплиці, але не під прямими сонячними променями, де-небудь так в тіні, прикрили зверху, щоб була добра вентиляція, щоб він тут підсихав протягом тижня, але будемо дивитись, як підуть справи. Він тут буде підсихати, листя буде підсихати. Потім вже пообрізаємо і будемо закладати на зберігання для зими. І чудово він зберігається дійсно до весни. У нас з минулого року ще багато часнику залишилось. Ось такий врожай, якщо ще раз так подивитися, з 2 квадратних метрів. Ось що, друзі, хотів показати вам в цьому відео, який врожай часнику у нас виріс в цьому році. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.